Я, наприклад, не вважаю, що Америка дійсно може піти зовсім з НАТО, да, от вийти. Про це, хоча Трамп про це говорив, але гадаю, що тут можна порівняти ситуацію з тим, як було з Францією в шістдесяті роки, коли вона, залишаючись в НАТО в політичному плані, вийшла з військової організації і давай там розбудовувати свої там ядерні, ядерну зброю, самостійні ці всі стандарти НАТО, да, там, які, ну, не НАТО, свої стандарти військові, які вони, тобто, і гадаю, що тут воно десь приблизно так само може бути. Тому, гадаю, ось це один момент, Україну сприйняти. Другий момент – усвідомити, що а є баласт, який треба скидувати. І цей баласт, ну, от, ну, знову приходимо до цього Орбана. І знову ж таки усвідомити, що, що
Це, це прям для нього нове поганяло, єбаласт просто про Орбана.
да, є баласт, да.
<laughs>
І усвідомити, що е, насправді в новий, без, в безпековий Європейський Союз увійдуть не всі. Тобто ось, е, тобто от, Європейський Союз залишається як конструкт, а нова безпекова конструкція, вона, вона може не об'єднати всіх, але вона от має виглядати так, як я сказав, з Україною, без відвертого от такого баласту і з е, рішучістю та готовністю.
Тобто все ж таки ідея заміщення американських військових українськими, вона є досить реалістичною, на твою думку, в плані, що коли американці полетять, то ці військові бази можна буде розставити українськими військовими частинами, і Україна зможе гарантувати фізично безпеку всього, насправді, континенту від тієї ж Російської Федерації, бо наша армія найдосвідченіша, вона перевірена на полі бою проти Росії і так далі.
Гадаю, що так. Да, але, але, да, але все ж таки війна має до цього часу в якийсь спосіб все ж таки, мабуть, і закінчитися. Да? Тобто тут, ну, не в якийсь спосіб, а так, щоб все ж таки, хто б там що не казав, в який спосіб Росія має зазнати поразки.